Три міфи про P два P. Перший міф: потрібно багато грошей. Насправді це не так. Взагалі свій шлях в P два P можна почати зі ста доларів. Але потрібно розуміти те, що зі ста доларів твій спред буде дуже мізерний. Звичайно, моя порада починати з P два P десь з п'ятисот доларів, а то і з тисячі. Але якщо ти починаєш свій шлях зі ста баксів, потрібно просто притримувати стратегії та реінвестувати свої кошти. Другий міф: це дуже складно. Насправді в P два P нічого важкого немає. Це як обмін валют. Купив дешевше, продав дорожче. Невеличка складність є на початку, коли ти не знаєш, як викласти свій перший ордер, як виконати першу угоду, які біржі краще використовувати, як біржі ці можна прогріти для того, щоб скупати або продавати. Але для того, щоб розібратися, не потрібно купувати курс, ти можеш знайти це все на відкритому доступі. Один з таких відкритих доступів є мій телеграм-канал. Переходь в шапку профілю та ознайомлюйся зі всім. Третій міф, що це небезпечно. Максимум, що тут є небезпечно, це те, що ти можеш заблокувати свої карткові рахунки. Але якщо ти до цього підходиш з розумом, дивишся на ліміти та не працюєш з якимись там третіми особами, ну і звичайно не працюєш з чорними грошима, то переживати тобі нічого. Звичайно, що останнім часом банки дуже-дуже взялись за пі ту пішників для того, щоб зменшити їхній обсяг коштів, але як і крутили, так і крутимо, ніяких труднощів немає.